Прес. А на відміну від Oxysize, а ви знаєте, що Oxysize я все-таки полюбляю набагато краще, ніж Bodyflex, хоча Bodyflex теж обожнюю. Тут потрібно працювати над пресом, тому що в Oxysize ми працюємо над, над пресом постійно. Так от, буде кілька варіацій, яких вам зручніше. І можна пропрацювати спочатку динаміка. Я дуже рекомендую в Bodyflex робити вправи в динаміки. Ось. А потім сама статика. Давайте на практиці швидше це буде зрозуміло. Округляємо спинку, лягаємо на пол. Потилиця наша вільна. Тут максимально, максимально підкручений таз. Пам'ятаєте, у вас не має бути тут ніякого проміжку. Ось, тому що тоді ваша прес буде качатися хатинкою, і це буде негарно, і це буде неправильне виконання. Як пропонує Гріс, Грілс Чайлдерс, от, вона пропонує ось такі позиції, і я вам її покажу. Видих. А вдих. Па. Зручно вам, незручно, у вас можуть боліти ручки, вам може бути незручно так робити. Тут варіацій дуже багато. Що ручки витягнуті вперед, що ручки витягнуті до стіни. Що тримаємо себе за голову, але увага! У наш між підборіддям і грудною клітиною має бути кулачок. Для правильного виконання е, черевного пресу нам потрібно, щоб наше підборіддя уходило в сторону, то, е, до, до, до стелі, пробачте. До стелі, ось, тянемося, тянемося. Тому ми робимо в динаміки на, з діафрагмальним диханням, підкручений таз, видих, і з маленькою затримочкою секунда-дві. Обирайте для себе зручну варіацію. Я люблю, я покажу, які самі позиції я люблю робити саме бодіфлекс з ручками, як я витягую. Тепер вдихнули, видихнули, пробачте. Глибокий видих зробили. Тепер різкий вдих. Знову видих, глибокий. Втягнули животик.
Знов п'ять-вісім разів прокачали прес. Не тянемо себе за голову, не зводимо локті. Руки – це ще доповнюючий важіль. Видих. Ще раз. Можна динаміку робити, можна не робити. Видих. Як, як поєднати динаміку разом із статикою, щоб це було швидше? Після того, як ми віддихуємося після бодіфлексу, ми відразу. Я найкраще це люблю. Ось так саме краще. Поїхали. Видих. Глибокий, той, е, різкий вдих. І поїхали. На своєму авторському курсі бодіфлексу я пропоную саме таке дихання і саме таке виконання вправ. Тому що я рахую, що це легше. Як його придбати, буде посилання під цим відео теж. І ще раз, поїхали. Видих. Вдих. І поїхали.
Все, прес закінчений, як завжди. Трішки зробимо розтяжечку. Ось. Хорошо. І піднімаємося.